Усім привіт! Ви на каналі KValeri. Сьогодні я хотіла записати відео про свій перший проджект пен. Є багато таких продуктів, які я обожнюю, але у них виходить строк придатності, тому я би хотіла їх пошвидше закінчити. Якісь продукти є, які я зовсім не люблю. Все по черзі. Почнемо з тональної основи. Вона у мене одна. Ось така від фірми Catrice в 0,10 відтінку Light Beige. Її тут залишилося зовсім небагато. Буквально на місяці два, можливо трішки менше. Дуже достойна тональна основа. Класно тримається, вона не пересушує шкіру. Я нею абсолютно задоволена, обов'язково колись повторю, але хотілося б пошвидше закінчити цю. Туш для вій у мене від Too Faced, вона у мене вже місяці 3-4 і почала підсихати, тому я би просто хотіла її пошвидше закінчити і відкрити свою улюблену від фірми Clinique в золотавій упаковці. Не пам'ятаю вже назву, але вона там у них одна. Хайлайтер у мене ось такий один на даний момент. Ці рефіли, вони зйомні. Тут колись була помада, я її вже закінчила. І ось такий хайлайтер, він дуже-дуже білий. Я обожнюю білі хайлайтери, але цей прям екстремально білий. На камері виглядає більш натурально, ніж він є в житті. Побачимо, за скільки часу я його зможу закінчити. Він мені подобається, але через те, що він білий, потрібно його зовсім-зовсім трішки. Щодо брів, у мене три продукти. Один такий маркер для брів. Вже все стерлося, не підскажу, яка марка. Замовляла колись ще давно на Аліекспресі. І це вже, мабуть, п'ятий чи шостий такий. Я їх обожнюю. Вони дуже стійкі, і я їх дуже-дуже люблю за це. Вони класно, чітко промальовують волоски, але цей вже підсох, тому хотілося б його якнайшвидше закінчити. Також ось такий олівець, з одної сторони щіточка, а з іншої сторони ось такий олівець. Його тут не дуже багато, але він супер економічний, вистачає на кілька місяців. Не скажу, що я б його прям хотіла дуже швидко закінчити. Ой, щось він погано малює. На брівках він прекрасно сидить і дає дуже, дуже натуральний відтінок. Хоча тут чомусь малює погано. Але на бровах він дуже-дуже хороший.
І ось така туш для брів від фірми Maybelline. Я купляю також вже не перший раз. У них змінилося пакування рік чи півтори назад. І у них щіточка змінилася. Щіточка мені абсолютно не подобається. Я буду шукати якийсь інший продукт на заміну цьому. Також є підводка для вій, але мені не подобається саме такий формат. Потрібно бути дуже обережним з нанесенням. Я більше люблю такі фетрові кінчики, а тут дуже важко зробити тонесеньку стрілочку ним, і вона вже почала підстигати, тому якнайшвидше хочу закінчити. Почнуться свята, точніше вони вже почалися, і я намагаюся майже кожного разу робити макіяжі зі стрілочкою. Олівець для очей у мене ось такий вже малесенький, але його так надовго вистачає. Так, перепрошую. Ось такий олівець від фірми Essence. Вже навіть не підскажу, який відтінок. Він супер-супер класний. Я його обожнюю. Він настільки базовий, настільки крутий і тримається весь день, от як нанесли. Він дає час розтушуватись, і ви абсолютно можете лишити його, можете нанести тіні поверх, закріпити його, але він в цьому не потребує цього, тому що він дуже стійкий. Один з моїх найкращих фаворитів. Олівці для очей я беру ось такі три. Один від фірми Essence. Ось такий сріблястий. Я теж його люблю, але не під всі макіяжі можу його застосувати. Дуже красиво сяє. І на новорічні свята, я думаю, буду ним користуватися. Колись я дуже обожнювала сині тіні, сині відтінки в макіяжі. Колись на це був шалений тренд. І я б собі понакупала дуже багато різних синіх тіней і синіх олівців в тому числі. Цей, він гелевий, він дуже стійкий, але він не дає такого красивого відтінку, як на пакуванні. Тобто він може слугувати дуже добре підложкою, але не дає ефекту такого насиченого.
Також є ось такий олівчик від фірми NYX. Він теж гелевий, але він вже зламався. Він дуже-дуже нарядний, але в нього є такий холоднуватий відтінок, підтон, скажімо так. Він гарний, але потребує специфічні тіні, тому що розташовується він достатньо погано і потрібно його перекривати обов'язково чимось. Потім як закріплення, тому що він дасть таку противну полосочку через буквально 40-50 хвилин після того, як ви вже нанесли. До години він не тримається. Сюди покладемо. Також у мене є купа тіней в стіках і кремові. Я би їх хотіла всі пошвидше закінчити, тому що їм деяким вже рік, і я би не наносила їх після 2 років на очі, тому що, ну, алергія і все таке, я побоююсь. Ось такий продукт від LCF. Дуже-дуже класні. Одного часу вони були супер популярні. У мене у двох відтінках. У тоні 01 сріблястий і тон 4 золотавий. Вони дуже гарні. У сріблястому прозора база і суто серебристі блискітки. А у золотавому база така ж кольору шампанського, більше до коричневатого, і також золоті, але з серебристими блискітками. Дуже-дуже гарно вони сяють. І, звичайно, я їх використовую на базу якусь, а потім вже додаю цього блиску. Один з моїх улюблених макіяжів – це нанести ось такий олівець, маркер від фірми Elf. Його тут лишилося достатньо багато, він новенький. У відтіночку Bronze Metal, а вже потім ось такими прихлопуючими діями я сюди додаю блискіток. І тому він виглядає не надто нарядно. Його можна носити на кожен день, і все одно він дає оці блискітки, які на сонці переливаються просто-просто неймовірно. Вони обоє майже новенькі. Ось цим я користувалася трішки більше, хотілося б їх обох закінчити.
Також є ось такий олівець від фірми Kiko. Боже мій, вони просто якісь нескінченні. Я користуюся ним, він вже підсох, я його туди намагалася писати. Він підсох, але він точно так же стійкий, він настільки круто тримається, я можу нанести його одного, розташувати як такі легкі смоки і побігти по справам. І він буде триматися цілий-цілий день. У мене була така ситуація, що я забула змити макіяж, і він вранці точно так же гарно розташовано тримався. Відтінок просто нереальний, можна зробити легку димку, можна нанести посильніше. Дуже крутий, у мене 4 відтінки, але в проект беру цей, тому що він вже підсох. І на нього, якщо я хочу зробити більш святковий макіяж очей, я наношу ось такі блискітки. Вони мають від фірми L'Etoile. Вони мають ось такого кольору якусь сіро-фіолетову базу і серебристі блискітки. Виглядає просто неймовірно, так по-святковому і так ніжно. Обожнюю, це мій самий-самий улюблений макіяж. І вдень, і ввечері поблискує неймовірно. Наносити його як самостійний продукт я би не рекомендувала, у нього дуже слабо виражена оця коричнева база і передаються лише блискітки. Виглядає дивно, тому я його наношу на ось цей продукт і виглядає просто чудово. Також у мене є ось такі тіні від Metal Hype Lux Visage. Їх залишилося небагато, але вони також мають властивість як-то висихати, і я ними користувалась не так багато, щоб сказати, що ось тут бутильок майже пустий. Ні. Я ними користувалася разів 7-8 до 10, і вони якось дуже-дуже швидко закінчуються. До того ж вже почали трішечки підсихати, переносяться погано вже. Я думаю, зроблю з ними ще кілька макіяжів і все. І це для мене буде вже пуста баночка. Також ще хочу взяти ось таку блискітку від Flare. Не знаю, цей бренд купую вперше.
У них ось так відвалилася кришечка. Але блискітки просто неймовірні. Золотавий такий відтінок я вже закінчила. Це відтінок 04. І коли я роблю матові тіні, як Smoky Eyes, то потім стрілочкою вивожу ось так, і виходить дуже-дуже гарно. Вони нарядні, переливаються дуже класно, і в ролі такої стрілочки акцента я їх дуже люблю. Тут повна баночка, не знаю, за скільки я їх зможу закінчити, тому що начебто виглядає маленькою, але золотий відтінок я закінчувала майже 3 роки і користувалася дуже часто, тому побачимо. Також в мене є ось такий відтінок від Ламель у 401 відтінку Blue. Такий же ж у мене був, тільки, здається, 404 відтінок Taupe. Дуже класна тінюшка. Я вже тут зняла ось цей стопер. І намагаюся їх закінчити, але я вже їх намагаюся закінчити місяця два, і вони ніяк не хочуть закінчуватися. Дуже-дуже класна штука. Я їх спочатку не зрозуміла, як наносити, а коли розпробувала, це просто бомба-пушка. Ви подивіться, яке сяєво. Неймовірно просто. Обожнюю їх. Сподіваюся, найшвидшим часом закінчу, але насолоджуюся кожним макіяжем, яким ним користуюся. І лишилися дві ось такі тінюшки. У мене це від Glambee у номері 02. У номері 09 та 02. Також теж тут є 02 і 04. Вони подвійні, дуже класні. Почнемо з цього. Такий рожево-золотий, я би його так назвала. Давайте нанесу ось тут. Вони просто неймовірні, також на кожен день можу носити. Трішки підтушовую і виглядають дуже натурально. І не потребують ніякого закріплення, ніякої бази. Дуже класні. Далі, з іншої сторони, йде ось такий відтіночок. Теж виглядає дуже красивим, але він трішечки темнуватий для мене, тому його я не можу нанести прямо таки на кожен-кожен день. Але виглядає достойно. Також є ще ось такі 09.
Серед усіх цей дає при розтушовці найбільш ніжне сяєво, його можна розтушувати майже в ноль. І якщо наносити його як моно, можливо, він може дати якісь такі проблішеньки. І я би рекомендувала саме його наносити саме на якісь тіні або на базу, тому що він неоднорідний. І бордовий, самий нарядний, самий вечірній, це як сатин. Якщо всі ці вони шимери, то цей він більше до сатину. Але розтушовується як боженька. Обожнюю всіх їх. Беру тільки одну палетку на цілий рік, щоб саме закінчити Subculture від Анастасії Beverly Hills. Ось така красотка. Такі відтінки, вони, не скажу, що прям для мене супер універсальні. Тому що шимери, я як попробувала, це була моя перша дорога палетка тіней. Я як попробувала їх, я зрозуміла, що ну, от що це таке? Ви подивіться. Так, де камера? Ну, це якийсь бред. Я наношу його тру-тру, а сяєва я не бачу. Оці всі, вони набагато кращі, але все одно, ну, це абсолютно не той рівень, який зараз вони випускають. От, єдиний оцей, він дуже класний. Всі інші тіні, вони, це сухі пігменти, це для мене трішки дивні тіні, і я зробила помилку, що як свою першу серйозну палетку я замовила саме цю. Думала над рожевою і цією, але вирішила взяти цю. Тут більш такі для мене натуральні відтінки. Я не дуже люблю на кожен день рожеву гаму, а більше такі пастельні. Тому хотілося б її закінчити. І не те, що забути страшний сон, але ця палетка не для новачка. Вона важкувата в розтушовці, може залишити плями, тільки десь щось ви неправильно підтушували, неправильний відтінок з якимось зміксували. Все, це катастрофа, можна змивати макіяж, тому цією палеткою виходять достатньо специфічні макіяжі. Але я все одно її люблю, я навчилася з нею працювати. Не кожен день, але я буду намагатися її закінчити. От тут навіть збереглася чистенька така упаковочка, я її все ще тримаю в коробці.
Лишився ось такий продукт, а потім перейдемо до губ. Від Chanel кремовий бронзер у відтінку 390, скоріше за все. Тут аж 30 грам. Я точно знаю, що я його не закінчу, але беру в проєкт суто тому, що хотілося мені користуватися ним якомога частіше, і мені навіть цікаво, за скільки часу цей продукт взагалі можна використати. Тут достатньо рижуватий відтінок для мене, і проблема в тому, що сюди постійно попадають від кісточки якісь волоски. Але я все одно його люблю, більш в теплий час він мені підходить ідеально, але зараз зимою, поки я така біленька, то потрібно його використовувати суто під якісь теплі макіяжі. Тому іде він у мене зараз не дуже. Лишилися продукти для губ. Сама моя стара помада — це від Inglot із усієї моєї колекції. У відтінку 23-му, тут вже все постаралося, але цій помаді вже 3 роки, і вона не втратила ні своєї властивості, ні свого смаку, ні свого аромату. У мене всього одна помада від фірми Inglot, і я колись точно куплю іще кілька, тому що ці помади якісь вічні. Тут її залишилося от стільки. Я все після закінчення відео повідмічаю, щоб ми потім могли відстежувати результати. Ось такий відтінок. Для мене він не прям на кожен день, бо я люблю більш такі коричневаті, більш біжеві відтінки, але колись я носила її на кожен день і я дійсно нею часто користувалася. Закінчити її просто для мене нереально, але я сподіваюся, я це зроблю. Ось така помада від фірми Maybelline у 630 відтінку. І залишилося тут небагато, я її швидко закінчу. Іноді навіть використовувала її як рум'яна, але вона більш така вже кремова, тому її потрібно закріплювати обов'язково якимись матовими або сухою формулою. Лишилося небагато, я думаю, її швидко закінчу.
Беру також ось такий lip scrub для губок. Його тут теж залишилося небагато, найближчий місяць-два я його використаю. Дуже класний продукт, зволожує, прибираю всякі штуки з губ. Люблю, але абсолютно нічим не виділяється, самий нормальний. Ось такий олівець, він єдиний, який я хотіла би закінчити, бо почав підсихати. Вже навіть не пам'ятаю, яка це фірма, відтінок 765, саме звичайний, стандартний, класичний олівець для губ, більш такому коричневатому відтінку. Нічого особливого, абсолютно. Був дуже-дуже великим, тому закінчу його вже рік, і все ще у нього половина. Беру таку помаду від MAC у відтінку AB7. Ось тільки її залишилося, точно так же, як помада від Inglot, вони дуже плотні і тому закінчувати їх важко. Давайте тут покажу. Дуже гарний, насичений, такий ягідний відтінок. Хороша помада, але ношу не часто, тому що вони дуже-дуже плотні, і один час я помітила, що вони мені навіть підсушували губи. Також беру ось таку помаду від фірми Charmacy. Купувала ще давно з Аліекспресу відтінку 05, але дуже гарний відтінок, пахне якоюсь карамелькою, може шоколадом, чимось таким. Гарний відтінок, дуже нюдовий, іноді може підсушити губи, її тут залишилося небагато. Сподіваюся, швидко її закінчу. Також є ще така помада від фірми Ted Baker у супер нюдовому такому відтіночку. Її небагато, вона дуже кремова, більше навіть як бальзам. Тому, я думаю, я її закінчую достатньо швидко. Її так нанести ось тут. Давайте. Вона така наполовину прозора, її можна використовувати як бальзам, буде майже прозорою без відтінку, або якщо наслоїти, то буде такий правильний бежевий відтінок. Також ось така помада від фірми MAC, це мініатюра. Тут лопнула кришечка, вона була новою, але через цю кришечку я не хочу паритися і тому взяла її в проект. Тут її небагато. Viva Glam називається відтінок.
Дуже-дуже липкий, але переливається дуже гарно, мені подобається. З олівчиком для губ. І ось цей блиск. Це просто ще чимось, завжди отримую компліменти, коли його наношу. І останній продукт. Це ось такий блиск від фірми Glambi. Він у мене кілька місяців, і дивлюся, що у нього упаковка почала підтікати якось. Він підходить тільки особисто для мене під дуже теплі макіяжі, тому його закінчити для мене буде, мені здається, найбільша проблема. Хоча у нього дуже-дуже гарне сяйво. Дуже класний. Він повний, тому я не знаю, через скільки його я зможу закінчити. У відтінку 02. І це весь мій проєкт з декоративної косметики. Дякую всім, хто заглянув на це відео. Буду рада за підписку і ваші лайки. Усім гарного настрою, до зустрічі!